Привітали дітей з нагоди Дня знань та Дня міста. В Сумах розважали хлопчиків і дівчаток, що перебувають на обліку у службі у справах дітей. двадцять п'ять родин запросили до розважального центру і влучили подарунки – канцелярські набори. На це з міського бюджету витратили близько чотирьох тисяч гривень.
Сьогодні, перш за все, ми запросили це першокласники діти, таких у нас вісім дітей першокласників, а також діти, які тільки у нас з'явилися на обліку у службі, і саме на сьогодні вони потребують нашої допомоги. Їх чекають розваги у різних, скажімо так, це і ролики, це і дитячий лабіринт. А потім, завдяки нашим благодійникам, які допомагають нам, на них чекає солодощі та піца.
Я прийшла з трьома своїми дітьми, е, двоє яких з них прийомні. Когда смеются дети, когда они счастливы, ну, наверное, это очень хорошо. М, Должны быть такие вот э, мероприятия, от которых дети и отдохнули, и погуляли, повеселились.
Мне нравится лю- ролидром, э, потому что это, это весело. Мне все понравилось.